Доброго всім ранку. Сьогоднішня моя прогулка в лісі. Дивіться, тут живе велика-велика сім'я муравіїв. Що це могло значити? Серед лісу знайшли зміна якогось рельєфу. Далі пішов сосновий ліс. І з другої сторони так само. Йдеш по лісу і прекрасно на душі чисто, порядок якийсь є, насадження нові. А в цьому місці от самосів. А далі березовий пішов гай. Сосновий ліс, а тут дубочок. Не встиг навіть листя скинуть. Хтось живе тут. Обвалилося. Даже сліди є свіжі. Наверно, лисичка. Знову знайшов місто. Бо свіже-свіже. Сліди. Шумить ліс. Весна, прилітають птички вже, пролітають ще поки.